Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 21 березня 2024 року. Отож, карта дня для нас маг. Що в нас на дні колоди? Двійка кубків. Маг – це енергетика вогню. Маг – старший аркан, і він уособлює в собі наші амбіції, втілення наших планів, наших бажань, наших задумів. Мага над головою безкінечність. В нас безкінечна кількість варіантів. Обирай, що ти хочеш втілювати, що ти хочеш робити, і роби, втілюй. В мага для цього є всі можливості, всі ресурси, на столі в нього присутні всі стихії. Будь-що бери і використовуй. А якщо нема можливості, то маг в будь-якому випадку знайде все, що йому потрібно для втілення. Це цілеспрям. Подивіться, яка тут у нього постава, впевнений в собі. Він нічого не боїться. Бачу ціль, не бачу перешкод. Девіз мага. У нього все чітко сплановано, розплановано. І він чітко знає, що він хоче і яким чином це досягнути цього. На дні колоди двійка кубків. Чудова енергетика, чудова карта, емоції, тому що, можливо, ось вас до цієї дії спонукала ваша половинка. Ваша половинка є вашим натхненням. Ви заради неї, заради нього це робите, втілюєте для нього, для неї. Або ж ви в партнерстві будете втілювати, але ідея основна ваша, або ви будете все-таки керуючим цього проекту.
Або ж ви хочете зробити приємне. Це може бути і ваша половинка, і ваш партнер, партнерка по бізнесу, коліжанка, ну будь-хто, людина, яка вам близька, і ви для неї, з нею, заради неї ось втілюєте. Ну, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Четвірка посохів. Ну, супер. Такі карти, дивіться, які сонячні, яскраві, теплі. Підтримка. Карта сімейна. Це дім, стабільність. Тут також, бачите, є людина поруч. Тобто допоможуть вам або ваші цінності, ваші переконання, ваше розуміння, можливо, те, що ви це робите для членів сім'ї, ви це робите для, можливо, це стосується нерухомості. Втілюєте щось, так? Допомагаєте для будинку, для сім'ї. Можливо, це ремонт, будівництво, планування, ну, чи проект якийсь. Але допоможе ось це розуміння, для кого ви це робите, для чого ви це робите, що ви маєте підтримку. І не тільки підтримку, можливо, і участь в вашому проєкті беруть члени вашої сім'ї. Це таке сімейна справа для сім'ї. А що буде заважати? Туз кубків – почуття, так як в нас на дні колоди були почуття, двійка кубків, то почуття будуть заважати, можливо, будуть впливати на ваші дії, тому що ви будете оглядатися, думати про свою половинку, про партнера свого, і ось саме такі емоції будуть вам заважати. Або ж, можливо, в кожного будуть, ну, ваші побажання, можливо, не будуть співпадати. Партнерка хоче одного, ви іншого. І ось емоції ось такі заважають. Ну, підставляйте під свою ситуацію, які в такій ситуації, коли для сім'ї, з кимось з членів сім'ї робиш якийсь проект, щось втілюєш, і чому заважають емоції.
Можливо, це проект для батьків. Ви для них щось робите. І тому ось так емоції, такі емоції. Або ж емоції заважають, ну, тверезо дивитися на ситуацію, тверезо оцінювати. Давайте заховаємо емоції під мага, тому що маг – це цілеспрямована людина, вона чітко знає, що вона хоче. Маг не відступається, він спланував і дотримується свого плану. Ось таке передбачення, мої любі. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Ніч була у нас важка, цілу ніч повітряна тривога. Я бажаю нам мирного і спокійного дня, ну, хоча енергетика дня вогняна, маг – це вогонь. Ну, подивимося. Я бажаю нам сьогодні вдалого дня, тому що з магом, з такою енергією сильною, потужною, ну, ми можемо все. Скеруйте її в правильне русло, в цю сферу, де ви потребуєте досягнень, чи зрушити щось з місця, чи довести щось до кінця. Маг вам в допомогу, тому що він може все. Він ніколи не опускає руки, в нього тільки вперед і ні кроку назад. Я бажаю вам сьогодні успішного дня, щоб все, що ви спланували, все втілили. Я бажаю вам вдалого дня, щоб ще й ця робота приносила вам задоволення, щоб ви робите, втілюєте не тому, що так треба, а тому, що, ну, і тому, що так треба, але тому, що ще я з задоволенням це роблю. Я знаю, заради чого я це роблю. Робіть це з пристрастю, з радістю, з любов'ю. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок, за все, що ви мені пишете. Завжди з великим нетерпінням очікую. Люблю вас, обіймаю. Беріть мага і йдіть, працюйте. Хто ще не з нами, приєднуйтеся. Почуємось, мої любі, па-па.